Українська народна пісня – це своєрідний місточок між минулим і майбутнім. Наше завдання – зберегти його і зміцнювати, цінувати кожну його автентичну цеглинку, адже від цього залежить, ким ми будемо відчувати себе завтра перед собою і перед світом. Вітаю вас на першому музична програма для всіх поколінь Фольк Мюзик і я її ведуча Оксана Пекун. І сьогодні у нашій студії колективи, які не забувають про пісню жодного дня. Отже, зустрічайте колективи. Червона калина села Липняшка Добровеличківського району. Ансамбль «Берегиня» села Оникієве Маловисківського району. Ансамбль «Павлишанка» селища Павлиш Онуфріївського району. І всі вони до нас завітали з Кіровоградської області. Кажуть, що земля, де живуть чесні і щирі люди, обов'язково віддячить своїм господарям. Так сталося і у цьому селі. Отже, дивимося. Колись це село називалося Оникіївка. Воно було відомо далеко за межами області. Місцеві старожили стверджують, що назва села походить від прізвища поміщиці Оникіївської, яка жила тут у своєму маєтку. І хоч згодом він перейшов до рук пана Велицького, який тут господарював, назву села вирішили не змінювати. З тих часів тут живуть і порядкують мудрі привітні господарі, які без міри гордяться своїм краєм та його неповторною природою, бережуть її і радо примножують. А доказом цього є Оникіївський лісгосп – одне з найкращих лісових господарств Кіровоградської області, ключові завдання якого – збереження та відновлення лісу.
Лісове господарство, ми привикли, що це для людей дрова. Ну так, да, всім зрозуміло, що треба опалювати своє, свою домівку. Але лісове господарство – це дуже великий спектр робіт. Охорона лісу, його захист, охорона від тих самих браконьєрів, від пожеж, наприклад. Захист лісу – це від шкідників, обробка лісу, нагляд за лісом. Це створення нових лісів. Саме перше для нас – це саме створення його.
Ця тендітна жінка тримає на своїх плечах все Оникіївське лісництво. І хоча це не зовсім жіноча робота, майже все своє життя вона присвятила лісу.
Я скажу, з іншого боку, мені повезло, що я жінка, але у мене в підпорядкуванні дуже багато чоловіків. Хоч тут <laughs> можна покомандувати трохи. Але да, робота це нелегка, тому що дуже багато приходиться їздити. Багато знаходимося в лісі, Але, ну, може, як би це пафосно не звучало, але це моє життя, просто моє життя, це моя робота.
На території лісгоспу розташований дендрарій, де росте понад двісті порід та форм дерев, чагарників та ліан. З кожним роком рослини тут піднімаються все вище і вище і поступово набувають дедалі кращого вигляду. Зі слів головної лісничої, Оникіївський лісгосп має великий досвід з вирощування декоративно-посадкового матеріалу. Тільки не подумайте, що це кріп. Це ясельки кримської сосни, вона щойно виросла. А ось тут їй два рочки. Вже сьогодні у лісгоспі пропонують на вибір усім охочим до ландшафтного дизайну понад шістдесят різних видів рослин. Ми знаходимося у маточному відділенні. Вибираючи ось таку маленьку рослину, ви будете бачити, як вона виглядає в дорослому вигляді. Також у лісгоспі є музей під відкритим небом, оздоблений декоративними скульптурами з дерева. Тут представлені особливості кожного з чотирьох районів області, на території яких і розташувалося Оникіївське лісництво. Куточок «Зелена брама» розповідає про давні військові події. Також ми зустріли тут царя лісу, берегиню лісу, майже справжнього охоронця пасіки і багато інших, але не менш цікавих персонажів. Духовним оберегом Оникіївського лісництва є капличка на честь преподобного Сергія Радонежського. Багато людей, які живуть і працюють в Оникієвому або перебувають тут у справах, знаходять у каплиці духовний прихисток і розраду. Отже, все у Оникієві є для того, щоб і старше покоління, і молодь мали заняття до вподоби. А люди тут працьовиті, завзяті, наполегливі та вмілі. Особливу увагу тут приділяють спорту. Місцева молодь бере активну участь у різних спортивних заходах як села, району, так і області. І не дивно, що серед нагород багато грамот за перші місця в змаганнях з футболу, гирьового спорту, легкої атлетики, волейболу, баскетболу, настільного тенісу та козацьких ігор. Оникієве творче село. І якщо ви маєте вируючу фантазію і золоті руки, місцеві майстрині готові поділитися секретами створення ляльки на удачу просто зараз.
Це лялька попик. Називається попики, потім лялька на удачу. Її дарують людям, щоб їх е, удача не повернулася спиною до них. Вона називається ще текстильна лялька, робиться із синтепону, обличчя прижимається голкою і ниткою, як наче ліпиться з пластилину.
Пані Анна займається виготовленням таких ляльок вже п'ять років. За цей час встигла досконало навчитися цій майстерності. З її слів, для виготовлення такої ляльки знадобиться капрон. Можна взяти непотрібні колготки, шкарпетки, панчохи. Такого ж кольору потрібні нитки і тонка голка. Наповнювачем для ляльки буде синтепон. Після того, як буде готова голова з характерним обличчям, намальована викрійка, зроблено каркас, зшито тулуб, ляльку треба одягнути.
А одягає майстриня не лише ляльок, у неї, до речі, шестеро онучат, і кожному з них вона вишила по вишиванці. Та сьогодні з бабусею прийшла лише одна з найменших – Катруся. Також ми познайомилися з місцевою вчителькою, яка виготовляє ляльки-мотанки сотнями і знає про них все.
Мотанка, чого мотанка? Тому що вона змотана. Вона робиться без голки, без, із ниткою і клаптиками тканини. Ну, ляльок-мотанок дуже багато, їх понад сто видів.
Пані Людмила не приховує своєї закоханості в улюблену справу. Вона наче живе своїми ляльками. Тут і лялька-травниця, лялька-годувальниця, лялька-голубка, лялька-бажань та чимало інших яскравих і безцінних ляльок. А головне, для створення такої краси слід додати трішечки власної фантазії, при цьому не відходячи від батьківських традицій.
Мій рідний край, моя колиско, куди б життя мене не завело, клонятиму тобі я низько, моє святеє джерело.
Вони гордо боронять рідну мову і українську пісню, бо вони справжні, правдиві українці, а ще й співучі. Зустрічайте ансамбль «Берегиня».
Зійшов місяць, зійшов ясний, та й піднявся високо. Подивися, любая дівчино, чи зайшов я далеко. Подивися, любая дівчино, чи зайшов я далеко. Як зайшов за сині гори, стала дівчина гукать. Ой, вернися, любий мій козаче, щось маю тобі сказать. Ой, вернися, любий мій козаче, щось маю тобі сказать. Не вернуся я до тебе, бо немає до кого. Був я Вчора в тебе під віконцем, ти кохала іншого. Був я вчора в тебе під віконцем, ти кохала іншого. Не кохала я нікого, тільки тебе одного. Ішов хлопець, зірвав з рози квітку, та й подав через вікно. Ішов хлопець, зірвав з рози квітку, та й подав через вікно. Було б тобі, дівчинонько, з рози квітку та й не брать. Було б тобі, любая дівчино, нас двох разом не кохать. Було б тобі, любая дівчино, нас двох разом не кохать.
Ми приїхали із села Некієве і зву- звемось ми Берегинею. І не дарма, тому що берегиня, ви знаєте, що зберігає народні традиції. А традиції це що? І пекти пиріжки, і хліб, і вишивати, і все вміти. Тому ви подивіться, скільки ми привезли з собою дарів. Тому що у нас в Берегині скільки ж і майстринь. Це все зроблено нашими руками. Тож ми хочемо, щоб роздали в залі наші, нашу випічку, і ви всі по- попробували.
Пригощайтесь! Знаєте, як гарно пригощають вони Києвому? О! Ох, смачно!
Наступний подарунок, який ми підготували, це вишитий рушник на згадку від берегині для фолькмюзика. Саме майстриня наша і берегиня його вишила. І ще один дарунок саме до цього рушника – це наш смачний каравай.
Дякуємо щиро. Як гарно і патріотично!
Я від щирого серця вам дарую цю ляльку. Нехай вона е, приносить успіх, добро і е, на згадку.
Дякую дуже. Дякую.
А я дарую вам ковричок, постелите де схочете. Це і лічно вам хочу я подарити.
О, чудово! Будемо цей ковричок стелити для дуже важливих гостей на дивані у музеї Фольк мюзік. Дякуємо щиро.
Ми від Берегині хочемо вам подарувати старовинний весільний вінок, який одягала на весілля наречена. Він двохсторонній, з двох сторін, і одягається на весілля. Ми постарались, була така баба Параска в Івано-Франківській області, яка робила один, знаходиться в музеї Олеся Гончара в Києві. І зараз їх не виготовляють тільки ансамблі. Так що ми вирішили вам зробити такий оригінальний подарунок.
Ну що, я вже давно була нареченою, я пропоную ось на ту чудову дівчину, яка ще буде нареченою, спробувати вдягнути цей чудовий вінок нареченої. Подивіться, яка краса. Дякуємо вам за такі чудові подарунки, дякуємо вам за ваші руки золоті. І ще дякуємо за чудову пісню. І зараз ми слухаємо її сучасну версію.
Зійшов місяць, зійшов ясний, зійшов місяць високо. Подивися, любая дівчино, чи зайшов я далеко. Подивися, любая дівчино, чи зайшов я далеко. Як зайшов за круті гори, стала дівчина ридать. Ой, вернися, любий козаченьку, щось маю тобі сказать. Ой, вернися, любий козаченьку, щось маю тобі сказать. Не вернуся, дівчинонько, бо не маю до кого.
Був я вчора в тебе під віконцем, ти кохала другого. Був я вчора в тебе під віконцем, ти кохала другого. Я другого не кохала, тільки тебе одного. Ішов Ваня, зірвав з ружі квітку, та й подав через вікно. Ішов Ваня, зірвав з ружі квітку, та й подав через вікно. Треба було, дівчинонько, з ружі квітку та й не брать. Треба було, любая дівчино, та й двох разом не кохать. Треба було, любая дівчино, та й двох разом не кохать. Треба було, любая дівчино, та й двох разом не кохать.
Як казав класик, чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Співайте і любіть пісні свого народу, і фольк-мюзик вам у цьому допоможе. До зустрічі, па-па!